Безпека в інтернеті, завантаження даних з інтернету, авторське право. В інтернеті є багато цікавого і корисного, але є і певні небезпеки. Для того, щоб захистити себе від небезпек в інтернеті, потрібно дотримуватися кількох правил. Ці правила дуже схожі на правила безпеки у реальному житті. Перше. Захист особистих даних. Ви знаєте, що не можна повідомляти свою адресу та інші відомості про себе і свою родину незнайомим людям. Це стосується й інтернету. Якщо на якійсь веб-сторінці вам пропонують увести ваші особисті дані, то не погоджуйтесь на це, повідомляйте про такі випадки ваших батьків або вчителів. Друге. Захист від шкідливих програм. На веб-сторінках можуть бути розміщені шкідливі програми. Під час перегляду цих сторінок програми можуть потрапляти на комп'ютер користувача для виконання шкідливих дій. Для захисту від шкідливих програм створені спеціальні програми, які повинні бути встановлені на комп'ютері та захищати його. Третє. Захист від загрозливого вмісту. Якщо на деякій веб-сторінці ви побачите текст образливого змісту або такий, що закликає вас до неправильних вчинків, агресії, викликає у вас неприємні відчуття, то потрібно повідомити про це дорослих. Веб-сторінки, а також зображення та фрагменти текстів з них, приєднані файли можна зберігати на носіях даних для подальшого використання. Для збереження зображення з веб-сторінки потрібно: перше. Відкрити контекстне меню зображення. Друге. Вибрати команду «Зберегти зображення як». Третє. Відкрити у вікні «Зберегти як» папку, призначену для збереження зображення з веб-сторінки. Четверте. Вибрати кнопку «Зберегти». Крім того, на веб-сторінках можуть бути розміщені відео, звукові матеріали, приєднані файли різних типів. Деякі з них також можна зберегти на вашому комп'ютері. Якщо матеріали призначено для збереження, то поруч із ними буде розміщено гіперпосилання чи кнопка з текстом «Завантажити», «Скачати», «Download» або із відповідним зображенням. Залежно від налаштувань браузера, файли з матеріалами з інтернету можуть бути збережені або в папці, яку обираєте ви, або у деякій папці за замовчуванням. Під час збереження матеріалів у нижній частині вікна браузера відображається панель завантажень. Для кожного збереженого файлу в панелі завантажень з'являється кнопка, вибравши яку можна виконати операції з файлом, відкрити його у вікні відповідної програми або відкрити папку, яка містить збережений файл. Усі матеріали в інтернеті – тексти, зображення, музичні твори, відео тощо – мають своїх власників, і права на ці матеріали належать саме власникам. Лише вони мають право розповсюджувати ці матеріали, підписувати своїм іменем, отримувати за їх використання винагороду. Ці права називають авторськими. Ці права охороняє Закон України про захист авторських прав. За порушення цього закону передбачена кримінальна відповідальність. Якщо людина видає чужі матеріали за свої, ставить своє прізвище під чужим текстом або фотографією, то таке порушення називають плагіатом. Якщо ви завантажили з інтернету та підписали своїм прізвищем зображення, презентацію або реферат, це також вважається плагіатом. Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір науки, мистецтва, літератури або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Копірайт – міжнародний знак авторського права.